Я вже більше дванадцяти років працював у приватній компанії. Займався, ну, все пов'язано з цифровим друком, впровадження промисловість там або невеличкі компанії. Брав участь в різних там виставках в Україні, за кордоном. Ну, типу, що більш цікаво займатися самою такою електронікою прикладною. До вторгнення поїхав у відпустку на своїй колишній роботі, ну а вже звідти не повернувся, вже був мобілізований в лави Державної прикордонної служби. Я вже дізнався про свою посаду уже по факту, але я був дуже радий. Не було навіть якихось вагань, тому що я розумів, що технології і зараз, і завжди вони були якби ключовими. Я розумів, що можна розвиватися і це буде цікаво. Ну, перше, страх, я тут не буду нічого придумувати, тому що такі, типу, засоби масової інформації, соцмережі, що готується, готується вторгнення, але взагалі не було такого. Я думав, що це, ну, просто там, ну, до кінця не вірив, що це, типу, станеться абсолютно. От я порівнюю, наприклад, свої перші, той самий, наприклад, боєзаряд, це починалося там з таких, ну, типу, з вогів. І коли ти десь там летиш далеко, все це, типу, скидуєш, воно там підривається, ти бачиш тільки просто спалах, типу, на екрані, ну, і не розумієш просто, яка це руйнівна сила навіть цього вога. Я вже не говорю там про великі снаряди, які нас там працюють. І потім ми тестували на полігоні, я сидів там за трьома стінами і керував, просто ми тестували нову оболонку, типу, для ВОГу, як він упав, то там просто я ж цю голову в плечі, типу, сховав, типу, що... І це було, ну, достатньо п'ятдесят, десь там сто метрів, десь так було, да, від місця падіння ВОГа. І тільки тоді до мене я прокрутив, це зрозумів, що це таке. Ну, що зовсім по-іншому, що ти там сприймаєш просто, ну, на екранчику там невеличке хочеться, хотілося там більшого і так далі. Тут третій рік, але все одно немає такого, що, типу, як кажуть нас там по телебаченню, от нас військові, оце вони там такі суворі, такі всі не, непохитні, беземоційні і так далі. <clears throat> Але все одно ще не можеш якось там повністю відмовитися від свого звичного там реагування, типу, що це, ну, це все одно такого, щоб, типу, азарту, типу, о, то-то, то-то. Я просто роблю свою роботу і розумію, для чого це все, для стримування агресора, окупанта і все. А так, щоб там якісь собі бали за це там ставити, ну, такого в мене немає. Зараз все одно вони пруть всім, все, що має двигун, типу, на колесах і так далі, так що Не було таких смачних, типу, цілей, щоб там своїм дітям показувати. То більше це такі, типу, дуже-дуже вбиті автомобілі, вони на них бідолашні там по полю цьому все вижимають, а там така курява стоїть, вона бідолаха пре, коротше, і так далі, але все одно вдається зловити. Я пробую, тобто мені цікаво і F P V. Зараз навпаки є доступ, тому що поруч хлопці, які там збирають ці F P V-шки, тестують, що я сам літаю на симуляторі. Цікаво, і великі коптери пробую там на матрісах, тридцятих, трьохсотих. Мені, ну, цікаво взагалі в цьому напрямку розвиватися. Ну, перше, це тут головне, це бажання. Тому що не буде бажання, то з-під палки, ну, будеш літати, але це буде просто польоти. Друге, це постійне, постійне навчання. Постійне. Тобто треба англійську на базовому знати. Тут літають налаштування пульта, наприклад, і потрібно перші кроки зробити, типу, на англійській. Якась електроніка, розуміти, що там зарядні станції, тому що це не просто акумулятор, там, який клеми під'єднав і так далі. Це кожного дня у нас якісь ситуації, з яких треба швиденько щось придумувати, хтось щось забув, хтось щось переплутав, і тобі тут і зараз потрібно це все налаштувати, швидко вирішити проблему, дивитися, як <clears throat> оці бідненькі лади, там різні пріори там тікають по полю від наших F P V, це окреме задоволення. У нас якось з початком вторгнення е- ворога називали якими хочеш словами, там і як людьми нетрадиційної там сексуальної орієнтації, там фольклорної і так далі, що речі все одно потрібно називати своїми іменами. Якщо там дивитися і старатися десь, щоб тебе почули, все одно називати їх росіянами, це росіяни, і вони загарбники, окупанти і так далі. Після перемоги життя, як і зараз життя, так само. Просто перший час буде там трошки ейфорії, що ми це витримали, ми це все здолали. А потім робота, робота, трошки перепочити робота. Треба багато чого відновити, багато чого забути і робити просто з нуля. Я вже не повернуся в той свій психологічний стан, що був до війни, але я повинен жити тут і зараз і робити щось тут. А після перемоги можливість тоді щось почати ще з нового листка, абсолютно нову якусь професію. Росіяни у нас дуже багато вкрали часу. Тобто, коли вони руйнують наші школи, дитсадки і так далі, що багато хто просто це сприймає, там, о, це акт там, руйнування та далі вандалізму, але вони таким чином крадуть наш, намагаються вкрасти наше майбутнє. Після Харкова вже нічого не страшно, <laughs> тому що я порівнюю до вторгнення, який був Харків, який зараз. Так що для мене це таке містечко, де я там поставив пункт, що хотів би <clears throat> Деякий час і просто, типу, в мирному житті пожити, тому що став він затишним.